Всім привіт! Сьогодні розповім, як купувати та активовувати eSIM. Хто не працював із eSIM, дуже коротко пояснюю. eSIM-карта, думаю, що таке SIM-карта, знає кожен. Так ось, eSIM – це все те ж саме, тільки електронна версія. І ще одне, це вам потрібно дізнатися, чи ваш телефон взагалі підтримує функцію eSIM. Для цього пишете модель свого телефона і там чи підтримує eSIM або на англійській. Вводите запит в Google і дивитесь, чи у вас є підтримка eSIM. Переходимо до покупки. Показувати я буду на сайті Lifecell. Проте ви також можете те ж саме робити в Монобанку, там також є функція покупки eSIM, але там буде трохи дорожче. І, в принципі, також в Монобанку можете купувати інших операторів. Сьогодні я буду показувати на Lifecell. І в Приватбанку відносно недавно також з'явилась функція eSIM, тому хто захоче, у вас ще є альтернатива Монобанк і Приват. Я показуватиму на Lifecell сайті. Отож, для початку заходите, я лишу посилання на цю сторінку в описі під відео, або в інтернеті пишете Lifecell eSIM купити. Все, вас кине сюди ж. Тут є два варіанти eSIM, це дешевший варіант за 50 гривень і eSIM бонус за 150. Вам потрібен цей варіант, тому що тільки він зможе приймати смс-ки. Ця eSIM приймати смс-ки не зможе без активації, відповідно, вам треба буде доплачувати. А далі, щоб купити, можете опційно зареєструвати свій аккаунт. Для чого реєструвати? Буде дуже зручно, тому що кожна eSIM активовується по QR-коду. Я далі відео покажу. Щоб цей QR-код приходив, вам потрібна пошта, на яку він буде приходити. Звичайно, ви кожен раз можете вказувати. Проте зручніше зареєструвати кабінет, і автоматично всі ваші дані будуть підтягуватися при кожній покупці, і відповідно ви зможете спокійно і легко купив eSIM, вона відразу прийшла на вашу пошту, а не кожен раз заповнювати одні й ті дані. Отож, переходимо до покупки. В принципі, інтуїтивно зрозуміло, нажимаємо на кнопку «Купити», додається в кошик, перевіряйте свої дані, дуже важливо перевірити в першу чергу пошту. Навіть не номер телефону, а пошту, тому що, нагадую, eSIM прийде туди. Тобто, на відміну від фізичної eSIM, все, що вам потрібно для... На відміну від фізичної SIM-карти, все, що вам потрібно для eSIM, це QR-код і інші дані, які прийдуть в листі на пошту або будуть відображені на сайті. Тому перевіряйте свою пошту, щоб у вас зберігався лист і ви в випадку чого могли повторно її активувати. Далі вибирайте випадковий номер, вам не принципово доплачувати за якийсь особливий номер, перевіряєте дані, перевіряєте пошту, підтверджуєте, що ви перевірили та пошта існує, і нажимаєте «Оплата». Далі здійснюєте оплату, я тут не буду показувати, тобто, якщо ви будете з Apple пристрою, там у вас Apple Pay буде доступний, оплачуєте через Google Pay або вказуєте карточку. Тут нічого нового немає, тому повернусь, коли вже оплачу.
Все, я здійснив оплату, чекаємо пару секунд, і в нас з'являється, в принципі, QR-код, який потрібен буде для активації, номер, який ви купили, можете відразу його копіювати. І далі тут інструкція встановлення eSIM, проте мені зручніше відразу заходити на лист. Тому копіюємо номер і заходимо на пошту, яку ви вказали. Далі в пошті у вас самого вверху з'явиться номер, який ви купили, і лист від lifecell. Також можна робити через пошук. Наприклад, якщо ви захочете повторно активувати вашу eSIM, то можете заходити в пошту і вводити номер. Все, заходите на цей лист, тут продубльовано всі дані, як активувати для iOS, для Android. Листаєте в самий низ, і тут є таке вкладення в листі, воно вас і цікавить. Відкриваєте, і тут є QR-код для активації. Цей QR-код використовується <laughs> відповідно для активації. І зараз я вам покажу, включу запис телефону, і ми разом активуємо цю eSIM. Так, все, запис є. Що ви робите? Скануєте QR-код з листа. Якщо ви робите з Android, кроки будуть ті ж самі. Далі, якщо ваш телефон, важливо, підтримує eSIM, то у вас з'явиться повідомлення по типу мого. Нажимаєте «Дозволити» і чекаєте. Далі вибираєте, яку сім-карту вимкнути. Якщо у вас більшість телефонів працює в dual моді, тобто дві сім-карти одночасно, неважливо, чи там фізичні, чи не фізичні. Тому у мене вже активовано дві, і питають, яку сім-карту вимкнути. Вас, скоріш за все, якщо ви це робите вперше, не буде такого повідомлення. Я вимикаю, наприклад, там другу, основний номер не чіпаю. Ну і вам раджу основний номер не чіпати. Ну і нажимаємо «Продовжити». Також звертаю вашу увагу, що, можливо, в деяких моментах вам потрібно буде зачекати. Процес встановлення eSIM не за секунду, там іде зв'язок з оператором, і тому це займає певний час. Так, все, я обріжу відео, бо трохи довго чекати. У нас вона активувалась, нажимаєте Done, і тепер дивіться, дуже важно. Якщо ви не хочете змінювати ваші поточні налаштування з вашим основним номером, що більшість людей і не хоче, то вас цікавить тільки нижній пункт, це є ваша eSIM, яку ви тільки що активували. Я дуже люблю давати їй назви у вигляді номерів, наприклад, там eSIM і номер, там, хай буде eSIM 100, наприклад, щоб зручно потім її знаходити і вести так само облік. Проте ви можете давати їй ім'я любе, яке вам буде зручним. Все, нажимаєте «Продовжити». Далі Default Line, тобто за замовчуванням вибираєте ваш основний номер. FaceTime так само основний. Ну, якщо ви робите на Android, у вас може трохи відрізнятися, проте суть та ж сама. Налаштування не міняємо, всюди мобільні, все, вибираємо основний номер. Все, готово. eSIM активована. Тепер можете її, якщо вам потрібно, там, змінити назву, бо ви забулись на етапі активації, можете зайти в налаштування, нажимаєте на Mobile Service і шукаєте, прокручуєте, там знаходите вашу карту в самому низу і можете при потребі змінювати її назву.
В принципі, по великому рахунку ви вже зробили все. Єдине, що я вам ще можу показати, це, ну, навіть не показати, а порекомендувати. Я часто після активації нової eSIM включаю режим літаку і виключаю. Що він робить? Він автоматично перезавантажує мережу, і в багатьох випадках це допомагає відразу отримати смс-ку, а не чекати 1-2 хвилини, бо таке буває. Ось, ну, тому ось моя рекомендація. Це робити не обов'язково. А також, якщо ми повернемося в лист з активації eSIM, там будуть писати, що в нас обмеження щодо кількості сканувань QR-коду немає. Проте, якщо ви напишете в підтримку, вам скажуть до 5 сканувань, і це є невеликим мінусом. Тобто, якщо ви 5 разів повторно активовували свою eSIM, то шостий раз ви вже не зможете по цьому ж самому QR-коду її активувати. Ну і відповідно також наголошую, що повторно можна активувати просто до 5 разів. Якщо ви, наприклад, видалите eSIM і вам потрібно буде знову її, бо з якогось там сервіса буде приходити код, а у вас вона навіть не додана, не те, що не активована, то ви зможете повторно активувати. Також зустрічне питання, для чого вам це може знадобитися, на що я буду видаляти eSIM. Насправді, залежить дуже від моделі телефона, проте в загальному це там 10-20 номерів, чим новіший телефон, тим, грубо кажучи, більше, але ви не зможете більше 20 eSIM не активними мати, а просто мати якби збереженими, щоб в разі чого активовувати. Тому будьте з цим уважними і, ну, майте на увазі, що ви будете видаляти eSIM, знову встановлювати. Тому за можливості старайтеся зробити все, що вам потрібно на номері, і тоді вже його видаляти, щоб ви 10 разів не активовували, тому що не вистачить ліміту. Ну а на цьому все. Буду дуже вдячний за лайк та підписку на мій YouTube, а також запрошую на мій Telegram канал. Ну а на цьому я вас не затримую, ми прощаємося і до зустрічі!